Виборів до закінчення війни не буде, мобілізаційний вік не понизять, а в березні 25-го року проіндексують пенсії на рівень інфляції. Цього тижня Володимир Зеленський у Верховній Раді представив план стійкості. Він складається з 10 пунктів, деякі його подробиці під грифом «секретно». За час повномасштабного вторгнення це вже третя велика ініціатива України. До плану стійкості був план перемоги і формула миру. У чому відмінність цих документів і чи дають вони результат? Кореспондент ТСН Олександр Романюк вивчав.
План перемоги – це гарантія.
Елементи мають бути у формулі миру.
До цього пункту плану стійкості має бути ще.
Три глобальні ініціативи за майже 3 роки війни. Усіх їх нерідко називають планами і часто плутають та не розуміють, а подекуди й глузують. Цього тижня видання The Times навіть надрукувало тематичну карикатуру. Утім, мета всіх трьох документів і їхня суть, каже експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара, насправді зовсім різні, як і аудиторія, на яку вони спрямовані.
Три кола покривають. Перше – внутрішнє, тобто що ми маємо робити в Україні. Друге – це наші партнери, які нам допомагають, і, звичайно, ми хочемо, щоб на нашому боці було. І третє – це решта світу. Ми хочемо залучити якомога більше країн, щоб підтримали нашу формулу миру.
Не план, а ініціатива і міжнародна платформа. Саме так коректно називати формулу миру. Її основні пункти президент уперше озвучив 21 вересня 2022 року на Генасамблеї ООН. Тоді йшлося про справедливе покарання Росії за злочини, захист життя всіма доступними засобами, дозволеними статутом ООН, відновлення безпеки і територіальної цілісності, а також гарантії безпеки з боку інших країн і рішучість України захищатися.
Теж дуже важливий момент, що в формулі миру немає нічого, що придумала Україна. Ми використовували виключно норми і принципи міжнародного права і ті договори, які у нас є там з тою ж самою Російською Федерацією. Тобто ми хочемо просто відновлення справедливості так, в широкому контексті.
Повна версія формули містить 10 пунктів, до реалізації яких можуть долучитися міжнародні партнери України. І таких виявилося чимало. На глобальний саміт миру у Швейцарії у червні 24-го приїхало 93 країни. З них 56 були представлені на найвищому рівні. Політолог Володимир Фесенко певен, своє завдання ініціатива виконує. Триває спільна робота на дипломатичних та урядових рівнях, а чимало пунктів виконуватимуться в різний час і в різних інституціях – судах, на рівні дипломатів чи урядів. Це і репарації, покарання для Путіна, на арешт якого видали ордер, і повернення Криму.
Це стратегічна позиція, це не план. Це не мирний план, це не меню для переговорів з Путіном, хоча деякі пункти, безумовно, в переговорному процесі будуть використовуватись. Це стратегічна позиція України. І значна частина цих пунктів буде реалізовуватись не через переговори, а на різних майданчиках і різними засобами.
Попри назву, це так само не план.
Коаліція станом на зараз вже Північна Корея.
Своєму імені документ насправді завдячує американцям, нагадує політолог Володимир Фесенко.
Наша розвідка фіксує
Саме конгресмени, республіканці вимагали від адміністрації Байдена плану перемоги. Українська сторона вирішила цим скористатися.
Час його презентації, осінь 2024-го, певні політологи, був обраний досить вчасно, адже операцією на Курщині Україна показала, що Росія вразлива, а США саме очікували на вибори. Документ же детально розписував, що і які ресурси потрібні для України, аби бути успішною у протистоянні з Росією. Це і запрошення України в НАТО, і чіткий перелік зброї для стримування окупанта, розвиток економічного потенціалу і готовність України замінити безпековий контингент США у Європі після перемоги. Були і закриті пункти.
План перемоги, можливо, він так і ярко заявлений, але це не означає, що ми не здатні перемогти Росію. Ми можемо вести асиметричну війну, і для цього нам потрібні допомога, передусім технологічна перевага.
Україна, каже, показала, що готова бути гнучкою у певних пунктах, але гучна назва, втім, поклала на документ високі очікування. Глобальних результатів він поки не дав, Україну не покликали в НАТО і не дали потрібного переліку зброї чи гарантій. Утім, перемовини із партнерами, нагадують політологи, нерідко починались із заперечення, тож цілком ймовірно, що деякі пункти можуть запрацювати у майбутньому. Документ, який насправді найбільше схожий на план, він повністю спрямований на внутрішню аудиторію, адже після презентації ініціатив для міжнародних партнерів чимало виникло питань і до політики внутрішньої.
Суспільство накопичилися претензії, невирішення проблеми, багато чого іншого по різних напрямах, починаючи, звичайно, з фронту і з те, яким чином працює все в секторі безпеки і оборони.
Між його анонсом і презентацією минуло трохи більше тижня, і ось президент з трибуни Верховної Ради вже розповідає про 10 пунктів документу.
воїнів. Ми пишаємось всією Україною, всією у наступному році. Ми маємо не втрачати стійкості цієї війни, не зламатися, не здатися, не втрата
Єдність суспільства, зміна управління збройними силами, нарощення виробництва власної зброї, енергетика та зміцнення економіки, а також людський капітал.
завершення цієї війни.
Пункти у документі поки що лише напрям руху.
І це стійкість не лише наших воїнів.
Чіткий документ і бачення, як втілювати їх у життя, найімовірніше з'явиться згодом, певні політологи.
Ніхто з нас не сумнівається. Усім воїнам ми пишаємось всією країною, всією державою.
Важливо, аби держава доопрацювала документ і контролювала його виконання.
Від Офісу президента і керівництва Кабміну залежить, наскільки все це буде контролюватися. От цей план має стати дійсно планом в повному сенсі, коли є конкретні завдання, терміни виконання і ланцюжки взаємозв'язку.
Вирішальні моменти, а вони
Разом із тим, цей план також може бути не останнім.
будуть у наступному році.
Якщо найближчим часом війна закінчиться, то нашій державі знадобиться новий план відновлення, певні політологи.
Ми маємо.
І появу таких документів не потрібно сприймати із іронією, адже будь-яка успішна держава ретельно планує усі свої кроки. Олександр Романюк, Денис Чиш, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.